Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Поступили до нас інвертора німецького бренда SCHEPPACH, модель SG3400I. Будемо відправляти нашим клієнтам, ті, хто робили предплати, замовлення, тому чекайте, друзі, скоро будемо відправляти. Сьогодні це відео я хотів би посвятити тому, яким чином можна запускати даний генератор, тому що у вас можуть возникнути питання під час його експлуатації. Даний генератор у нас містить аж три види запуска. Для того, щоб запустити його першим видом, тобі ж через ручний старт наш класичний, ми з вами маємо подбати про те, щоб додати мастила до нашого картеру оливи. Знаходиться він у нас з правої сторони під кришечкою, бачимо щуп, куди ми заливаємо мастило. Відкручуємо сюди кришечку цю і заливаємо. 10W30 рекомендуємо або 10W40 для чотирьохтактних двигунів напівсинтетика. Для зливу також передбачено, бачите, злив від такої гайки, відкручуємо його. І тут також маємо вороночку, завдяки якій буде зручно вам зливати мастило під час заміни та техобслуговування вашого генератора. Отже, друзі, наповнили ми з вами картер, місткість його складає 0,5 літра. Додали ми до нашого паливного баку бензин. Бачимо, у нас кришка на такій от ланцюжку. Є у нас фільтр. Інвертора дуже люблять гарне пальне, тому використовуйте 95-й бензин, бажано євро. Все, тоді, друзі, можемо переходити до передньої панелі і зімітувати запуск, який ми робимо під час ручного стартеру. Перше, про що нам треба подбати, це увімкнути подачу палива. Бачимо, у нас є селектор, переводимо його у положення ON. Паливо у нас буде подаватись в такому чині. Далі у нас в комплекті йдуть отакі от ключі для запуску нашого генератора. Вставляємо їх у положенні стоп і переводимо у режим Run. Все. Зробили цю невеличку процедуру і переходимо до правої сторони. Для того, щоб запустити даний генератор, відтягуємо ручку стартера до відчуття опору, так що відчуваємо, що опір вже у нас є, а потім різким рухом витягуємо наш стартер і робимо запуск. Отакий от простий сценарій, який можемо з вами обговорити. Наступним чином ми хочемо з вами його заглушити, просто ключем переводимо у режим стоп. Це у нас перший варіант, завдяки якому можна його підключити. Також, друзі, на базі даного генератора у нас реалізована система запуску через ключ, електростартер так називаємий. І от ви пробуєте заводити, переводите в старт, заводження у вас не відбувається. Чому? Генератори, які мають собі електростартер, як правило, містять і акумуляторну батарею. В даній моделі SG3400 вона ховається під оцією кришечкою, як ви бачите спереду, і маємо клеми, які нам треба з'єднати для того, щоб створювати електрозапуск. Робиться це для того, щоб під час транспортування ваша батарея не розряджалась. Таким чином, друзі, пам'ятайте, якщо придбали інвертор з електрозапуском, Обов'язково підключіть батарею, все буде працювати. Все, після підключення те ж саме включили подачу палива, зробили старт і ваш генератор завівся. Тобто максимально також простий сценарій. І третім нашим варіантом є запуск через ключі дистанційного пуску, які йдуть в комплекті. Переводимо також паливо у режим ON, перевели у режим Run тут наш селектор і робимо запуск за допомогою ключика. Натискаємо кнопочку ON, він заводиться. Якщо бажаємо його заглушити, нажимаємо кнопку OFF. Ось такі три сценарії, друзі, які вам потребуються для того, щоб його запустити та експлуатувати. Ось за такими генераторами звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціни на сайтах завжди різні, або частіше за все всі витримують РРЦ-шку. У нас, якщо ви зателефонуєте до нас за нашими робочими телефонами, напишете у Viber, запропонуємо гарну ціну на нього, зробимо знижку для того, щоб вам було приємно купувати в нас. Тому, друзі, за такими генераторами звертайтесь. Потужність класна, 3 кВт номіналка, 3,4 пікова, вистачає для багатьох цілей, щоб заживити вашу оселю, ваші прилади та пристрої, які люблять якісний струм. За робочим номером телефону 098 657 4001 можете зателефонувати, з радістю запропонуємо вам. Зараз гарна ціна на нього, гарна моделька з транспортним набором, з ручкою для перевезення, як ви бачите, з електростартером, три типи запуска у нас є на нашій базі. От такий от класний генератор фірми SCHEPPACH. Приїхали на склад, друзі, пропонуємо, не зволікайте, кому цікаво, замовляйте, будемо раді запропонувати вам його. З радістю для вас компанія «Електромотор».